Амінь. За блаженнішого митрополита Епіфанія, Київського і всієї України, і владику нашого високопреосвященнішого архієпископа Мефодія, і священнослужителя протоієрея Богдана, і діакона Андрія, і Богобережену Україну нашу, владу і військо її, парафіян святого храму цього, і всіх православних християн збережи, Господи, на многі літа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, і всі присутні, дорогі прихожани, я всіх щиро вітаю сьогоднішнім величним святом, одним із 12 рокових свят. Вітаю, бо сьогодні є і державне свято, День захисника України, День козацтва і Покрову Пресвятої Богородиці. У IV столітті за царювання Льва, коли сарацини напали на грецьку державу. Чому вони в цей час напали? Так само зараз ми маємо той самий приклад сьогоднішньої війни. Сарацинське військо було дуже велике, але цар Льва, він із своїм військом грецьким був у відрядженні, його не було у Константинополі. І сарацини скористувалися цією можливістю і напали, і майже столицю розбили ущент. Хоч і доложили вже царю за те, що сарацини напали на його столицю, зруйнували, убили багато людей, дітей, стареньких людей, розбили майже все його військо. Але він вже нічого не міг зробити, бо був далеко. Це зараз є самольоти, вертольоти, зовсім інша війна і техніка. А тоді була зовсім інша війна, але війна завжди є страшною. І війна ніколи не приносить радощів. Війна приносить тільки загибель, плач, горе, ридання і ненависть. Оце, що приносить війна, так само і в той час. І Андрій Юродивий із своїм учнем Єпифанієм, які служили саме в Константинопольському храмі, і вони бачили, що вже і стіни починають падати, що буде не тільки військо повністю вщент знищено, а в тому числі і будуть убиті всі люди, які є присутніми. Тому що якщо читаєш історію і дивишся цієї страшної війни, то вподобляєшся сьогоднішній війні. Так само, де не щадять ні маленьких дітей, ні старих людей, нікого, просто стирається все на своєму шляху. Так само зробили і сарацини, які напали. І коли вони стояли, Андрій Юродивий із своїм учнем Єпифанієм у храмі, і багато людей, які щиро молилися, щоб Господь допоміг їм, бо вони знали, якщо Господь не допоможе, то не допоможе ніхто, і вони будуть убиті. І коли Учень Єпифаній піднімає голову, а собор дуже-дуже великий. І неначе покрівля вся відкрита, і небо видно через собор. І він, побачивши Пресвяту Богородицю, яка кружляє і обвиває їх своїм омофором, ту одежу, яку вона мала, як я вже казав на літургії, яка передала сьогодні, де мають носять єпископи. Коли служиться вечірня, всенічна, то таке довге плаття, де іподиякони несуть ззаді за ними. Саме це є той омофор. І він каже до свого вчителя: «Брате, а чи бачиш ти, як Пресвята Богородиця з ангелами, архангелами, з апостолами, з учениками молиться за нас?» А він, навіть не піднімаючи голову, він вже давно це побачив. І каже: «Так, брате, я бачу і дивуюся, як вона за нас грішних молиться». І коли він це сказав, то люди, які були присутні, вони підняли голову і побачили Пресвяту Богородицю на небесах з ангелами, архангелами і з Божим Сином, Господом нашим Ісусом Христом. І він сказав тоді Андрій Юродивий: «Ми переможемо їх». А чому так сказав? Бо тому що у той час сарацини не мали віри. Вони були безбожниками. Вони не вірили ні в що. Вони поклонялися різним ідолам, але не визнавали Господа Ісуса Христа. Тому він і сказав, що ми переможемо. І так воно і сталося, бо навіть ті люди, які навіть не були у церкві, вони піднімали голови і бачили Пресвяту Богородицю, як вона покриває їх своїм омофором. Ми б хотіли зараз з вами, щоб у цей важкий час для нас, для нашої країни, щоб Пресвята Богородиця і нам допомогла вижити у цій страшній війні, у цій боротьбі. І коли не просто вона з'явилася, а саме ангели співали до Пресвятої Богородиці оці тропарі, які ми сьогодні співаємо. І величання це, яке сьогодні ми співаємо на літургії. Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануючи Твій чесний покров, бо Тебе бачив святий Андрій у повітрі, як Ти за християн до Господа молилася. Саме те величання ангели співали на небесах. І так воно і сталося, в сарацинські серця вселився якийсь страх, що вони почали вже не нападати на Константинополь і розбивати його далі, а вони почали воювати вже самі між собою. І таким шляхом, що вони самі себе зруйнували. І Константинополь устояв.
Але люди, поки йшла ця боротьба, малесеньке військо, яке залишилося, боронило це місто, хоч багато воїнів тоді загинуло, але люди щиро молилися до Пресвятої Богородиці, і вона допомогла їм. І саме від IV століття церква і вшановує це величне свято. Але так як передалася історія за війни, де Пресвята Богородиця покривала і берегла, у Другу світову війну УПА армія, яка боролася із фашистами, вони теж вшановували покров Пресвятої Богородиці. І в 1775 році, коли настала вже совєтська влада, і вона зруйнувала козацтво, знищила, то коли розбиті були повністю козаки, вони тікали за річку Дунай, то вони нічого з собою не взяли, але забрали образ прекрасний покрову Пресвятої Богородиці, де він зберігається і до сьогоднішнього часу. І так багато-багато і інших чудес, які відбувалися і відбуваються до сьогоднішнього часу. То саме ми сьогодні, як описується у книзі руського видавництва, де раніше святкували Покров Пресвятої Богородиці не 14 жовтня, а 1 жовтня. І як би не було, але написано в книжці, що першими ушанування взяла Російська церква Покрову Пресвятої Богородиці, але 1 жовтня. Так описується в книзі. А сьогодні ми, християни, які перейшли теж на цей календар, де ми теж вшановуємо Покрову Божої Матері, 1 жовтня повернулися на те століття, яке було раніше. Бо саме коли Друга світова війна закінчилася, і Сталін утворив свою церкву. І він відрікся від усіх інших і утворив свій закон у церкві, де він тривав до сьогоднішнього часу. Він все це скасував, а все переніс уперед. Ну, так було видно йому вигідно. І тепер ми знову повернулися назад, так, як воно було раніше, дорогі брати і сестри. То саме сьогодні величне свято, де багато храмів є построєних по Україні, в тому числі і в нас прекрасний храм у Лебедині Покрова Пресвятої Богородиці. Молімось до нашої покровительки, до Покрову Пресвятої Богородиці, щоб вона і нам допомагала провадити наше земне життя. Дасть Господь, і у нас біля храму буде статуя Покрову Пресвятої Богородиці. Ми вже її привезли, все привезли, робиться місце. І дасть Бог, може, до неділі може. Або, ну, на наступному тижні вже вона буде стояти, бо сама статуя важить 500 кілограм, дуже важка, її руками не поставиш, тільки краном. І щоб її навіть туди поставити, то треба належне місце там зробити. Щоб не поставити і зранку не прийти, а воно все лежить. Бо це великий груз. Зробимо, поставимо, будемо молитися, Пресвята Богородиця і нам допоможе, дорогі брати і сестри. Бо знаєте, на якій стороні є Господь? На тій, де є правда.
Там, де є брехня, там немає Господа. Там є зло, там є ненависть, там нема любові. А там, де є правда, там є Господь, там є Пресвята Богородиця, там є всі святі, до яких ми щиро взиваємо кожного дня, кожної неділі, кожного свята. Тому я щиро вітаю сьогоднішнім святом і Марію. І всіх вас щиро вітаю сьогоднішнім святом. Вітаю сьогодні і хочу висловити подяку Світлані і Вікторії. Дивіться, ви не розходитесь, там пиріжки заказували сьогодні на Покрову. Я не чую.
Молитва ж буде коли це?
Буде. Та зараз буде ще молитва, освятимо місце, бо дуже важко нам та каплиця чомусь дається. То ми не могли знайти заказати, то ми не могли заказати, то вже прийшов майстер робити день пора. В неділю я не думав, ми назбирали більше 4 тисяч за одну хвилину. Я вам дуже дякую. Кожен скинувся, і я сам був здивований, чесно. Так само і продукти. Я був до 3-ї години, як я вже казав, і пан Андрій приніс пожертву, і з Троїцької вулиці пожертву принесли, і продукти принесли. То нехай Господь дає. То так само пані Вікторії нашій, вона працює в аптеці, вона принесла, син привіз і печення, і чай. Ну всі ви, всі. Та всі. Усі тут, ну, усім вам, дорогі брати і сестри, бо ви розумієте, я без вас, ну, нічого би не зробив сам. Нехай Господь усім дає здоров'я вам на це величне свято. Дорогі брати і сестри, якщо вам щось не так сказав, обіди не тримайте, мене грішного простіть. Але
ми не со зла балакали.
Теж маєте тої трошечки зарплати чи пенсії, і треба світло, газ, і треба ще якихось дров придбати на зиму, ціни на все дорогі. Але не забуваєте про наших захисників, не забуваєте про них, допомагаєте. Нехай Господь дає здоров'я вам. Саме ті добрі справи, які ми з вами робимо, приведуть нас до Царства Божого. Зараз ми вийдемо на, ну, хвилин 10, ми освятимо місце під капличку, і тоді вже пиріжки. І та не спішіть, сьогодні таке велике свято, хто не працює, посидіть, поспілкуйтеся. Хай Господь усім дає здоров'я. Спасибо.